Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні я вирішила поділитись з вами топ-20 трендів на літо 2020 року. Мені здається, це відео може затягнутись, тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео. Невеликий дисклеймер перед початком цього відео. Цим відео я нікого не спонукаю до спонтанних чи не дуже спонтанних покупок. Це відео інформативного роду, тому для того, щоб ви були обізнанішими, я його для вас знімаю.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
І перший тренд, якого зараз дуже-дуже багато, і він виглядає просто космічно у прямому сенсі слова, а це металік. Чому він виглядає космічно? Тому що, знаєте, зразу уявляються якісь такі от космічні костюми з якихось фільмів з 80-х, 70-х. Це дуже гарно виглядає, що в взутті. Між іншим, про тренди взуття ми вже з вами поговорили. Десь тут вам буде підказка, тому переходьте і дивіться після цього відео. А в одязі мені особисто найбільше подобається саме коли це нижня частина тіла. Чим далі ви кладете від обличчя щось таке яскраве, як, наприклад, металік, як, наприклад, срібні штани, а не срібну якусь, не знаю, піджак чи кофтину, тим легше буде стилізувати, тим симпатичніше воно буде виглядати, тому що можна розбавити такими більш мінімалістичними деталями, як, наприклад, білою сорочкою, чи чорним піджаком, чи ще чимось таким мінімалістичним. І образ буде з одного боку супертрендовий за рахунок цього матеріалу металік, але з іншого боку він буде досить базовим і досить повсякденним, але з такою цікавою деталлю. Взагалі металік будь-який трендовий і актуальний, але найбільш трендовий, на мою думку, і взагалі по кількості цього металіку на подіумах можна зрозуміти, що це саме срібло. І, в принципі, його найлегше стилізувати. Наступний тренд, який я вирішила включити в цю підбірку, це тренд, який прийшов до нас не з подіуму, а з Тіктоку. І так, тренди можуть зароджуватись не тільки на подіумах, не тільки їх впроваджують люксові бренди, але й інфлюенсери або просто люди, які публікують будь-який контент в TikTok чи Instagram. Зараз TikTok керує світом, тому TikTok. А саме я хочу з вами поговорити про такий тренд, як, між іншим, він вже має назву, це балеткор. Знаєте, як є горпкор, нормкор, є всякі різні кори. Тепер ще появився балеткор. Або, по-нашому, одяг, який одягають на балет, а також на пілатес. І взагалі це, знаєте, трошечки так змішалось, тому що пілатес має в собі такі деталі балету, я не знаю, йоги, стретчингу і тому подібне. Тому їх можна об'єднати в одне. І взагалі в Тіктоці дуже популярні відео, там, де дівчата просто get ready with me to Pilates. І вони просто одягаються. Знаєте, це всі такі пастельні відтінки, бежеві, рожеві, блакитні. Це обтягуючі бодіки, лосінки, особливо гетри, балетки, відповідно, і також балеро. Взагалі, балеро – це ідеальна річ для тих людей, в кого фігура перевернутий трикутник або пісочний годинник, і в кого є трошечки зайвої ваги, Або просто кому не подобаються їхні руки, можна так сказати. Тому що цим болеро ви прикрили свої руки і, відповідно, вони вас більше не дратують. Просто сказала про себе на танцях. А між іншим, якщо ви хочете подивитися, як я танцюю, зроблю собі рекламу свого каналу, можете перейти на мій канал, тому що я там зараз запустила дуже прикольне реаліті. Не буду багато розказувати, просто перейдіть і гляньте. Наступний тренд, який мені дуже-дуже сильно до вподоби, хоча по сьогоднішньому моєму образі так і не скажеш, а саме це мінімалізм у стилі 90-х. Це виглядає дуже красиво, ви знаєте, це такі більше базові образи, але через те, що це силуети саме з 90-х, то ці образи зовсім не виглядають, знаєте, банально і якось так, як всі. А саме я говорю про топи-циліндри, про плаття-циліндри, коли немає яскраво вираженої талії, коли це просто от такий от прямокутник прямо в підлогу, це може бути довжина міді, або взагалі найкраще це максі. Також це низька посадка на штанах, на спідницях. Звичайно ж, це жакети і жилети. Жилети більш в обтяжку, а жакети навпаки можуть бути більш такі оверсайзові, як з чоловічого плеча, як любила носити принцеса Діана і взагалі, в принципі, всі в 90-х. Наступний тренд – це трендовий колір, це рожевий. І мені здається, уже всі знають, що яскраво рожевий колір – це тренд 2023 року, але насправді не тільки такий рожевий зараз трендовий і актуальний, тому що на показах були не тільки такі от яскраві кольори, але й такі ніжно-пудрово-рожеві, я б сказала, це такий, знаєте, колір хуби-буби. Оцієї такої, пам'ятаєте, як колись було, років 10 тому, не знаю навіть, чи вони зараз продаються, саме такі от рожеві, такі квадратні жувачки. Оце прям ось такий от такий ніжний колір. Взагалі, по таких, знаєте, правилах стилізації не можна комбінувати різну тональність кольорів, але правила створюються для чого? Для того, щоб їх порушувати. І якщо ви вмієте це правильно робити, то це супер. І я вам хочу сказати, що комбінувати яскраво рожевий і отакий от ніжно-пудрово-рожевий – це дуже-дуже красиво. А ще ось такий пудрово-рожевий можна комбінувати з червоним відтінком. Це теж буде виглядати просто мега-мега красиво. Прозорі тканини. Прозорі плаття, прозорі кофтини, прозорі спідниці, просто все прозоре. І не обов'язково одягати під це білизну. Правда, це в залежності, в якій ви локації живете, які люди біля вас, і в залежності, наскільки це буде умісно, але загалом прозорі тканини зараз супер актуальні. Це може бути як і мікросітка, так і, знаєте, така тканина, як тюлі. А ще дуже багато дизайнерів використовували цю тканину в такий цікавий спосіб. Вони просто брали дуже-дуже багато цієї тканини і цим самим будували прям, знаєте, цілі об'єкти геометричні за допомогою цієї тканини, бо вона сама по собі тримає структуру. Звичайно, цей тренд не на кожен день, але загалом, якщо у вас, не знаю, якесь там свято, хоча, боже, ви кожного дня можете робити собі свято, тому не кладіть собі рамки. Наступний тренд – це квіти. І я не говорю зараз про квітковий принт, я говорю саме про такі от 3D-квіти, типу квітка як топ, квітка гігантська на шию. Чи може бути насправді не гігантська, просто квіти як деталі вашого образу, або як не деталі, можливо, навіть як цілий топ. Але загалом, якщо ми говоримо про повсякденні образи, то саме як деталі. Ви можете додати квітку до свого образу, як в моєму минулому відео, коли це просто мінімалістичний піджак з жакетом, і ось тут така квітка як акцент. Це можуть бути квіти у вигляді аксесуарів на волосся, на піджаку, це може бути як брош, як пояс. І взагалі можете одягати ці квіти, в принципі, будь-як, воно в будь-якому вигляді виглядає дуже ніжно. І навіть під сьогоднішню кофтину я приміряла цю квітку просто під іншу зачіску і виглядає також дуже класно. Просто треба погратися і знайти, під що саме її одягати. І взагалі цей тренд дуже швиденько підхопили українські бренди, тому дуже легко їх знайти у багатьох українських брендах, як українського виробництва, так ви можете і замовити десь, або взагалі самостійно зробити. Мені здається, це дуже легко. Я самостійно не робила, але здається, принаймні зовнішньо, що зробити це дуже легко. Тому це, знаєте, такий тренд, який найлегше і найшвидше можна впровадити, не чекати тижні, щоб вам приїхала посилка звідкись. Наступний тренд – це знову колір, і це синьо-кобальтовий колір. У мене такий трендовий чохольчик сьогодні якраз такого кольору, і його дійсно було дуже багато на показах. І це були як монохромні образи, так і якісь деталі. Це реально дуже простий колір, який максимально легко впроваджувати в ваш гардероб, тому що джинс, по суті, і є такого кольору, якщо це, знаєте, такий яскравіший джинс. Тому навіть з тим самим джинсом можна комбінувати цей колір, так і з якимось світлішим, голубим, і з білим це мега красиво виглядає. Тому, якщо ви хочете бути трендовими, то цей колір точно для вас. Наступний дуже цікавий тренд, якого насправді давненько у нас не було, це мереживо. Я особисто не любитель цього. Це виглядає, знаєте, так, сексуально, провокативно, але якщо це ж саме мереживо зробити в білому кольорі чи в ніжно-рожевому кольорі, то це навпаки буде виглядати дуже-дуже ніжно. І насправді до цього тренду я ще хотіла додати не тільки саме мереживо, але загалом такий тренд на нічний одяг, знаєте, такі будуарти ніби з 90-х. І їх можна носити як у вигляді топів, так і як у вигляді суцільних плать. Це можуть бути мережевні майки, мережевні штани і взагалі будь-що мережевне. І мені здається, найлегше, як буде впровадити це мереживо, це, наприклад, бодік і наверх одягати якийсь жакет чи жилет, щоб ти не був одночасно дуже оголеним, але одночасно з цим в тебе є ось такий от трендовий елемент. Перериваю це відео для того, щоб розказати вам, якщо ви раптом ще не знаєте, ви не підписані на наші інстаграми, що ми дуже-дуже часто робимо різні збори для того, щоб зібрати гроші і купити потрібну амуніцію для наших військових. І зараз я запустила одразу кілька лотерей. Лоти ви бачите тут на екрані. Перше – це просто офігенні навушники, які коштують 25 тисяч гривень, а ви можете отримати їх за донат у 50 гривень, і всі, всі зібрані гроші підуть на машину для наших військових. І також у мене ще є інші благодійні лотереї, які зараз не знаю, чи вони ще не завершились на момент, коли поки ви дивитесь це відео, на журнал Vogue і на інші подарунки. Тому обов'язково чекаю вас в наших інстаграмах, на моєму інстаграмі чи на інстаграмі Боді. Я вам буду дуже вдячна за ваші донати, чи хоча б то за поширення. Всі звіти про те, що ми купили, куди ми відправили, тому подібне, ви також знайдете в моєму інстаграмі. Я вам дуже-дуже дякую і слава Україні! Наступний тренд, я не знаю насправді, як це правильно назвати, але я собі назвала це жаткою. І такою, знаєте, дуже об'ємною жаткою. А саме я говорю про ось такі от тканини, знаєте, як з 90-х. Багато хто мені казали, коли я купила таку кофтину на секонді і показувала в своєму відео з покупками, багато хто мені писав, боже, це просто перенесло мене в дитинство і тому подібне. Я насправді не пам'ятаю таких кофтин з дитинства, але наскільки я знаю, то вони дійсно там були. І от зараз вони знову повернулися. І взагалі ця от жатка, вона не обов'язково має бути прям реально така от зіжмякана тканина. Це також може бути підшивання, якщо можна так сказати. Це я маю на увазі так, як робить наш український бренд Бевза. Така варіація теж дуже красива, дуже прям, знаєте, так благородно виглядає, особливо якщо це в якійсь такій тканині по типу шовку і тому подібне. Наступний тренд, він уже не вперше з нами, він уже так з нами давненько, і досі він на піку популярності, це мотокуртки, взагалі мотостиль. Дуже багато було на показах цих курток і в Gucci, і в Хлої, я забула в кого ще, але я от щойно переглядала це все, я вже все забула. Ну нічого, зато ви це все дивитесь, тому що я для вас це все підготувала. Ці куртки носять максимально по-різному, хтось одягається з якимись широкими штанами, з кросівками, а хтось одягається навпаки з такими от нічними платтями шовковими, з мереживом, про які я говорила трохи раніше. І що перший, що другий варіант виглядає дуже-дуже стильно, тому якщо ви зараз в пошуку шкіряної куртки і вагаєтесь, яку купити, якщо ви хочете купити її і щоб вона вам служила багато років, то, звичайно, краще взяти косуху оверсайзову, таку більш класичну. А якщо ви хочете бути більш таким трендовим, якщо вам подобаються нульові, то пригляніть собі отаку от мотокуртку. Наступний тренд – це серця. Серця, і між іншим, про серця. Не забудьте, ай, тут не серця, тут палець вверх. А бачите, підловив мене цей YouTube. Ну нічого, уявіть, що це не палець вверх, а сердечко, тому я чекаю ваше сердечко тут внизу. І напишіть коментар, який тренд вам найбільше сподобався і який ви впровадите в свій гардероб цього літа. Ну і, звичайно, якщо ви раптом не підписані, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Це можуть бути будь-які серця. Це може бути серце, яке зверху на кофтині. Це може бути аксесуар, наприклад, серце у вигляді чи сережок, чи підвіски.
Це може бути виріз серця, це може бути просто якийсь елемент одягу у вигляді серця, як робить це наш дизайнер Фролов. І, між іншим, якщо ви раптом не бачили, не знаєте, то Бійонсе кілька місяців тому виступала в костюмі від Фролов, і там саме теж є ось таке от срібне серце. Там не прям видно, що це серце, але коли подивитись колекцію Фролова, тоді можна зрозуміти, що це таке серце. Там просто, знаєте, такий силует, не дуже такий зрозумілий і розмитий, але виглядає дуже-дуже гарно. Тому серця в будь-яких проявах, будь-яких кольорів, на будь-якому місці. Я чогось собі уявила, тільки що, не знаю, чи я таке бачила, але я собі уявила просто таке от плаття в стилі 90-х, про яке я вам говорила раніше, мінімалістичне, просто от чорне плаття, і ззаду над попою, на попереку виріс сердечко. Боже, це було б так красиво. Може, то в дизайнера записати. Наступний тренд – це мій улюблений тренд і неулюблений тренд на мені. Людей, які бачать мої тіктоки чи мої рілси, їм попадаються, вони мене не знають. А саме це джинси оверсайзові, гігантські джинси на низькій посадці, такі, щоб вони у вас волочились по землі. Це виглядає просто, просто офігенно. Ви просто візьміть будь-які джинси, які йдуть wide leg, візьміть їх на 2 або 3 розміри більші, вони вам стануть на нижчій посадці, ви можете зверху просто підвернути для того, щоб вони сиділи у вас краще зверху. Внизу теж ви можете підвернути, або ви можете перейти в мій інстаграм, і там ви знайдете лайфхак, як носити довжелезні джинси і не ставати на них, не бруднити їх, і щоб вони вам довго служили. Боже, я вже стільки зробила вставок, що капець, скільки це вже 8, напевно. Якщо ви в пошуку нових джинсів і ваші джинси вже для вас, знаєте, надто маленькі, бо ваше око вже звикло до картинок, знаєте, з такими більшими джинсами, то обов'язково придивіться і візьміть, бо це реально дуже зручно і стилізувати, і взагалі носити дуже зручно, коли тобі нічого не жме, ніде не облягає. Наступний тренд – це спідниці максі. Я думаю, ви точно зустрічали вже дуже багато джинсових спідниць міді максі. Загалом зазвичай це міді, але от максі це просто офігенно. І насправді вони можуть бути не тільки джинсові, вони можуть бути ляні, котонові, навіть щось під шовк. Основне те, щоб вони були саме максі, прямо до підлоги. І якщо воно вам задовге, я вам заздрю, <laughs> тому що ви можете просто піти і обрізати, а якщо коротке, то, будь ласка, просто не здавайтесь і шукайте ту саму максі спідницю. Це говорю для всіх, в кого 1,75 м плюс. Наступний тренд просто ідеальний для хендмейдерів, для тих, хто любить щось поробити своїми руками. Це кофти, плаття, лонсліви чи будь-що, в принципі, що в'язане. Мені здається, воно більше в'язане гачком, ніж просто, так що, напевно, в'язане гачком. На літо це прекрасний варіант, якщо це зробити з такими, знаєте, дуже великими дірками, щоб це була не дуже така щільна в'язка, а саме така більш дирява. Боже, я так говорю, я просто не розумію, я не вмію в'язати, не знаю, як це правильно сказати, але просто ж там були великі проміжки між самим в'язанням, і тоді буде комфортно при температурі там 25+, Тому що буде вітер продуватися, але одночасно з цим буде дуже симпатично виглядати. І дуже милі варіанти були на показах. Це були, знаєте, такі просто кофтини, просто безрукавки, які наверх пришиті, такі ніби, знаєте, якісь от... Мені здається, я в школі в'язала отакі от ніби як підстаканники. Як це називається? Таке, що просто кладуть на стіл, типу, для краси в'язане. У тебе ще на телевізорі стоїть, баба Галі. Ну, коротше, такі в'язані серветочки, ніби просто обшита якась річ отакими от серветками. Наступний дуже жіночний, дуже красивий тренд – це шлейф. І насправді, коли ми чуємо слово шлейф, ми думаємо зразу про шлейфи на платтях, коли це там плаття міді чи плаття максі, і ще ззаду йде шлейф, ми зразу собі уявляємо якихось наречених чи випускниць, але насправді ні. Дуже цікаві варіанти, коли шлейф йде прямо з кофти або з плаття міні. Знаєте, це такий, знову ж таки, вайб нульових, коли там ще всякі такі рюшечки висять, коли ще додані квітки, про які ми говорили з вами раніше. Дуже так по Y2K, якщо можна так сказати, але виглядає дуже жіночно і неординарно. Це можуть бути не тільки просто, знаєте, такий шлейф назад, як ми звикли собі це уявляти, це може бути просто на бік, і це виглядає реально дуже жіночно. І раз я вже почала говорити про асиметрію, розкажу вам про наступний тренд, це саме асиметрія, і це будь-яка асиметрія, не тільки у вигляді там низу кофтини чи плаття, але це може бути майка, знаєте, наприклад, з цього боку майка, з цього боку лонслів, чи, наприклад, з цього боку жакет, а з цього боку піджак. Коротше, це можуть бути максимально різні асиметрії, це може бути асиметрична спідниця, асиметричне плаття, будь-що асиметричне, це дуже красиво, жіночно, в залежності, який це образ, але загалом, знаєте, додає такої цікавинки, тому що навіть проста майка стає вже зовсім непростою майкою за рахунок того, що в неї якийсь от асиметричний верх. Наступний тренд – це точно не для мам трьох ангелочків і любима дружина найкращого чоловіка, тому що це топи. Топи як ліфи. А якщо чесно, це просто ліфи, бра, які ти носиш як повноцінний топ. Мені просто згадалась новина з того літа, як у Львові хтось написав твіт, чи не пам'ятаю, що це було, чи в Фейсбуці, не думаю, що це твіт, я думаю, також це було в Фейсбуці, про те, що Боже, куди ви ходите, світите своїми сосками і тому подібне. Тому якщо ми почнемо всі масово ходити в ліфах замість топу, я думаю, почнеться знову апокаліпсис в Фейсбуці про те, що ви робите, ви забули кофти вбрати. Але якщо ми говоримо про літо, то, звичайно, хочеться прям оголитися для того, щоб вам не було жарко, вітер продував і тому подібне. А якщо ми говоримо про літні вечори чи про весну, то це можна стилізувати з жакетами, з якимись кардиганами, наприклад, з платтями, з якимись суперширокими вирізами, але щоб цей ліф таки було видно. І, в принципі, будь-як, але дуже-дуже красиво виглядає, коли цей ліф мечиться з низом, тобто якщо ви одягаєте джинси, Тоді джинсовий ліф, і тоді таке враження, що це, знаєте, такий прям костюм. Наступний тренд – це бантики. І бантики просто в будь-якій варіації. Це можуть бути бантики на волоссі, бантики, не знаю, на піджаку, бантики як зав'язки, бантики гігантські, просто будь-які банти, їх було дуже багато. Реально класно доповнюють образ. Навіть сьогодні я от коли вже сюди прийшла, коли в мене тут вже нічого немає, що причепити на волосся, зрозуміла, що якби я додала бантики на волосся, цей образ був би на 100% доповненим і виглядав би набагато цікавіше і трендовіше, але я до цього завчасно не додумалась, тому, на жаль, сьогодні без бантиків, але загалом реально дуже класний тренд, який може коштувати вам просто 0 гривень, 0 копійок, тому що ви можете взяти стрічку, не знаю, навіть від квітів, які вам подарували, і просто зав'язати на волосся, і це вже буде така, знаєте, трендова нота. Наступний тренд, який ви точно всі знаєте, це денім. І насправді всі обожнюють денім, тому що він зручний, він довго носиться, він довговічний, відповідно. І зараз денім просто максимально різноманітний. Він був на показах просто в будь-якій варіації, яку ви тільки можете уявити. Там були і скіні джинс, і оверсайзові джинси, і джинси, і взагалі не тільки джинси, а плаття, тренчі, будь-що, будь-яка одежина, всяких клаптиків джинсу, з різнокольорових джинсів, коричневі джинси, джинси такі зеленого відтінку, ніби вони поплісняли. Коротше, будь-які джинси в будь-якій варіації, просто джинс, носіть його. Просто number one тренд, мені здається. І це вже мав бути останній тренд, але якось так стало, що у мене їх 21, а не 20, тому передостанній тренд – це гранж. Гранжа було також дуже багато, і насправді мені здається, що гранж – це, знаєте, такий один із улюблених трендів в нас в Україні, тому що у нас всі люблять, знаєте, додати до базового образу просто клітчату сорочку, і він вже з неї стає таким більш гранжевим, більш таким розслабленим, цю сорочку додати на бедра зав'язати, чи одягнути під якусь косуху, чи додати якихось рваностей на свої джинси, на свою куртку, і взагалі шкіряні різні вироби. Це все говорить про гранж, всякі патчворк і тому подібне, всякі якісь наліпки на косу. І знову ж таки, я дуже люблю комбінувати зовсім кардинально різні стилі, тому гранж скомбінувати з чимось таким романтичним, ніжним, жіночним, і буде просто офігенно. І останній тренд – це накладні кишені в будь-яких проявах. Накладні кишені реально будь-де, чи це плаття, чи це кофта, чи це куртка, чи це штани. На штанах особливо багато накладних кишень. І це ми не говоримо просто про такі, знаєте, класичні бежеві карго-штани, а це на джинсах прямо, не знаю, 8 кишень. І таких гігантських, не просто маленька кишенька, а реально така от повноцінна накладна кишеня, там, де просто вміститься пів вашого світу. Взагалі ці накладні кишені пішли з післявоєнної моди, і загалом післявоєнна мода, вона теж трендувала і вирішила виділити суто накладні кишені, тому що вони були в різноманітних варіаціях, на різноманітних, досить таки незвичних елементах гардеробу. Тому цікавий, дуже зручний елемент. В боді, наприклад, завжди дуже-дуже багато кишень, І він завжди все з собою має, все носить. Єдине, що ми сьогодні забули всі карточки. В нього багато кишень, але ні в одній кишені не було карточок для зйомки, тому мусив бігти додому. От і все, це всі тренди, про які я вам хотіла сьогодні розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, який ваш улюблений тренд серед тих, які я назвала, які ви вже впровадили в свій гардероб, а які взагалі не для вас. Дуже буде цікаво почитати. Я вас чекаю внизу. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!